По національності відчуваю себе українкою більше. Ну, я знаю історію своєї сім'ї, тобто там, де ми народилися, що це поселення урумів, надазовських греків, але, ну, просто більше ідентифікую себе як українку через те, що там я розмовляю українською, я все життя тут прожила, ходила в україномовну школу і, ну, тобто, читала українською. Я вважаю, що так, що ми для себе визначаємо, тобто, ким ми хочемо себе представляти людям. І щось подібне, до речі, в нашої прабабусі була вишивка, от як оцей от рушничок третій. До неї подібні були вишивки, я в дитинстві вчилася в неї вишивати. Ну, вона мене саме навчила вишивати хрестиком, і в неї були от саме такі візерунки, я бачила.